Мої вітання: зима вже остаточно вступила у свої права, однак поки що не дає можливості порадіти снігу та зимовим втіхам. Тож наша знімальна група вирішила не гаяти часу та не чекати подарунків від погоди, а зробити їх собі самостійно. За справжніми зимовими розвагами ми вирушаємо до льодового манежу полюс. А що за прогулянка без цікавого співрозмовника? Хто він зараз дізнаєтесь. Це зустрічі ми обрали не випадково, адже льодова стихія з дитинства є близькою нашому спортивному героєві. Володимир Тропін, зірка запорізького хокею. Дехто зараз подивом стинає плечима, мовляв, який хокей у Запоріжжі. Але як не дивно, цей нетиповий для нашого міста вид спорту, дійсно деякий час тішив у болівальників. У 1970 році було збудовано палац спорту Юність. Де між іншим була і ковданка. У тому ж році створили хокейну команду Дніпроспесталь до складу якої збирали спортсменів з усіх куточків Радянського Союзу. Перспективного Володимира Тропіна керівництво команди знайшло у далекому Челябінську. Спортивна життя такова, що з переїзди, все різну. Тут були хороші умови, пропозиції були хороші. І все-таки ріскнув на... мені було вже 28 років, Все-таки кар'єра спортивна вже повинні була, як говорити, закінчуватися. Я решил все таки попитати щастя, где-то в городе Запорожье. Тим более, це все таки такой город рядом на Дніпрі. Много увидели, платіну это. Ну, це було говорится, що може романтика, що була до того як приїхати до Запоріжжя. Володимир Миколаєвич встиг здобути звання віце-чемпіона Радянського Союзу серед молодіжних команд у складі Челябінського трактора. Где я вырос в городе Челябинске, в России, в городе Челябинске. Хоккей там это первый основной вид спорта, который, который там на сегодняшний день и существует. Рядом с моим домом находился, в 100 метрах находился стадион «Трактор». Я пришел в детскую спортивную школу и с, этих, с этого момента уже начал заниматься полностью хоккеем. И, как говорится, и попал уже потом. Пішов в армію, теж хокейм в хоккейную команду попал. Мрії більшості челябінських хлопців того часу, напевно, були пов'язані виключно з хокеєм. Володимир Тропін не став винятком, але на відміну від інших мрійників, своє бажання грати втілив у життя. Як я побачив, як хокей, таке хокей і мечтав. Тому що для мене це були і фірсив, і старшин, і майор, харламов. Авикулов, Амальцев. Потому что с этими с этими лучшими игроками Советского Союза и мирового Совета мира я встречался, как говорится, в лучших поединках. Так что для меня, конечно, кумиры эти были. А в дальнейшем, это, тем более, когда Харламов вырос, для меня кумиры эти были. Свої хокейні мрії Тропін не зраджував навіть попри травми та переїзди, якими багата доля професійного спортсмена. Травм було дуже придостаточні. Починає зуби, починає, як говориться, і, і губи. І, ну, були травми серйозні. Два було сотрісіння, звісно, були травми серйозні. Два. Ну, потихоньку, ну ну ви розумієте... Когда поручиш травму, хочется закончить закінчити это дело. А коли немножко дойдеш і нікуди вже не денеш, обізити в строй, знаєш, що ти нужен, що можеш допомогти команді. Ну уже так, Такой характер, так успіталі. Все таки, хокей жорсткий та видовичний вид спорту, де вистачає адреналіну, тому нерідкими є справжні льодові побоїща. Володимира Тропіна не можна віднести до безпринципових гравців. Як він сам зазначає, головна команда, а не власні емоції. Треба знати, коли емоції свої, як говориться, виплісну, коли ні, тому що найголовніше, щоб команда не постраждала. Ось це плані. А так, звісно, хокей дуже емоціональний вид спорту. Ну, потрібно здержувати себе. Ну, іноді все, все бувало, як говориться, в цій житті, як говориться, в цій спортивній житті все бувало. У Запоріжжі хокей прийняли на ура. Грати доводилось при заповнених трибунах, пригадує Володимир Миколаєвич. Це, звичайно, радувало хокеїстів, додавало стимулу. У сезоні 71-72 років Тропін став найкращим бомбардиром ДССу, а команда впевнено очолила турнірну таблицю другої групи. Втім, як не дивно, керівництво міста раптом охололо до команди. І у 74-му році після цілої низки невирішених проблем ДСС припинив своє існування. Були пропозиції. После того, когда закончился здесь сезон 1973-74 года, тренер, тренер Куштал Борис Тихонович уехал в Череповец, он предложил мне туда тоже вместе с ним поехать работать. Но я подумал-подумал, потому что все-таки уже время, как говорится, поджимало такие года спортивные. Все-таки мне уже было 30 лет. Я решил все-таки остаться здесь. Потому что уже здесь корни были. Их знакомых много было уже, потому что и руководство города знало. І, ну, в таком плане, что решил уже остаться. Потому что меня уже в городе знали практически все. Однако навіть после закрытия ДССу Тропин не залишив улюблену справу. Если бы я уехал из города Запорожья, то я бы там продолжил работать тренером. Потому что я уже работал працював... последний сезон, вже работал вторым тренером команды Днепроспециаль вместе с Кушталом Болистихоновичем. им была возможность, конечно, как говорится, и заниматься, хотелось бы ей заниматься, но потому что не уехал, конечно. А так, в принципе, я продолжил работу здесь после хоккея, который в команде Днепроспециаль, я работал. Все-таки меня тянуло к этому делу. Два года работал даже, даже больше. Робота в десятому жокі займався з, діть, з дітьми. Участвовали в чемпіонатах золота шайба України. Були призерами призорами тих соревновань. І вот на протяжении многих лет я вместе с Александром з Олександром Шелчковим м жокі займався цим делом. Володимир Миколаєвич зазначає, що період адаптації після завершення кар'єри гравця був для нього доволі складним, але сил перебудуватися вистачило. Спорт дав давне а хокей в першу чергу. Так что вот я вот на протяжении уже, как говорится, 30 лет работаю. Ну, после хоккея потихоньку начал, как говорится, заниматься спортивной работой. Что, ну, можно сказать, созвал спортивную работа. А сейчас уже на протяжении 30 лет работаю в физкультурном обществе «Спартак». Далі займатися спортом Володимирові Вітропіну не дозволяє здоров'я. Однак вболівати за улюблені команди продовжує активно та з молодецьким запалом. Естественно, всі спортивні мероприятия, які на сьогоднішній день существують, я посещаю однозначно. Я ігрові сам по собі. Ігрові види люблю. Естественно, ну, футбол, естественно, гандбол, естественно, баскетбол. І ті види, які у нас культивуються в, нашому, в нашому місті. Я, конечно, тоже, как говорится, люблю, посещаю с большим удовольствием. Це не дивно, адже у родині Тропіних спортсменів вистачає. Син сын уже 70-го года, он уже, он уже практически пошел по моим стопам, но в системе только тренером по футболу. Сейчас немножко занимается тренером по футболу. Ну и внук уже, скоро 16 будет. Він теж займається футболом, так що <кій> сім'я спортивна. Зараз Володимир Тропін хоча і полишив ключки та шайби далеко позаду і очолює керівну посаду, та не полишає надії відродити хокей у Запоріжжі. Ці виспитувачі, які були в ЖК-10, у мене, я говорив, Симоненко, Гулков, там ще хлопці, я знаю, що вони от катаються на, на бабурки на, на такому ж дому. Энтузиазм ездит в Харьков, ездит в Днепропетровск, ездит играя там. Сейчас я не знаю, просто немножко, как говорится, отошел от этого дела, но все-таки все команда-то существует, энтузиасты есть, ребята хорошие, они выросли уже. Им только нужна помощь, их просто наставить нужно Но как таковой самое главное, нужен дворец. Тому що якщо буде или спорту то новое построено, нове вот где-то в пределах трьох тисяч вміщаємо то тогда можна говорити развитии. Я я знаю, що буде будет, подйомбуть большой. Хокей вид спорту, який вимагає чималих коштів, але Володимир Миколаєвич з оптимізмом дивиться на майбутній розвиток хокею в Україні. Я думаю, что с приходом вот, организации федерации, с приходом нового президента по хоккею, потому что вот уже сейчас и в чемпионате, как говорится, России участвует наша команда Сокол, уже это уже большое подспорье, потому что это много даст хоккеистам, потому что все-таки кворум большой и сильный, как говорится, и самое главное. Самое главное, что это большая-большая будет польза для игроков, для развития и для развития непосредственно хоккея в Украине. Я считаю, что на правильном пути, если только все будет сделано так, как оно есть в программе, написано, то это будет хорошо, потому что столько катков будет построено за, за пятилетку, я думаю, что это только на пользу пойдет. Після приємної розмови з легендарним хокеїстом вирішила, маючи чудову нагоду, трохи потренувати свої здібності у катанні на ковзанах. До того ж, виявляється, Володимир Миколаєвич вже близько 20 років не вдягав улюбленого взуття. Тож пригадати молоді роки погодився залюбки. На щастя, мій експеримент з катання на ковзанах завдяки впевненій підтримці закінчився безболісно. Я остаточно упевнилась у тому, що фігурне катання це не моя парафія, а Володимир Миколаєвич у тому, що професіоналізм не минає навіть з руками. На цьому все час спорт невпинно спливає, і мені залишається лише подякувати вам за увагу та призначити нове побачення з черговим спортивним героєм зовсім скоро. Дочекайтеся.